У мене немає досвіду публічних таких виступів, то я, може, буду казати, переходячи на російську мову, бо я думаю нею. Звертаю вашу увагу на таку річ. У мовах майже у багатьох народів є казочка, вона звучить там назвами по-різному. Наприклад, мені сьогодні сказали її по-італійськи «Алюпа-алюпа», «Волки-волки». На українській мові вона є. Коли хлопчик там сторожив стадо з вівцями і звав «Волки-волки», все село прибігало, а там нічого нема. Один, другий, третій раз, і на якийсь раз прибігли, а волки насправді його з'їли. Я звертаю вашу увагу, скільки можна раз збирати спільноту на Майдан, під президентську адміністрацію і не получати нічого у відповідь. Зібралися, побалакали, і ніяких наслідків у цього немає. Друга сотня, яку я представляю зараз тут, вони мені просто вже визвали, я тут був на сцені спочатку, вони мені визвали і сказали, якщо ти не висловиш те, що ми думаємо, то ми тебе тут придушимо зараз. Сьогодні зранку ховали хлопця, який загинув на сході під Луганськом з нашої сотні. За столом напроти мене сиділи люди, які пройшли Ірак і другі бойові точки. Мужики плакали. Хай ці сльози перетворяться на гнів. Я іще раз кажу вам, чого ми тут стоїмо? Ці хлопці, які там воюють, вони виконують там свій обов'язок. Давайте ми тут виконаємо обов'язок тут свій. Порошенко, Парубій, я особисто до вас звертаюся. Не тільки як до діячів держави, а просто як до мужиків. Майте відповідальність, подивіться в очі воякам, прийдіть сюди, гляньте тих, хто кого ховали. Чого ви не були тут зранку? Чого ви не приходите давати сюди відповідь, що відбувається? Що за ігри ви там граєте політичні? Якщо ви не знайдете в собі сил управляти процесами, якщо ви не будете президентами, то ми самі станемо цими силами. Слава Україні!